Друзі, вітаю! Кажуть, що Київську міську раду хтось ввів в оману. А саме депутатів заставили проголосувати за п'ятнадцять туалетних схем, коли величезні земельні ділянки відводилися ні під що, без аукціону, земельних торгів, а взагалі просто рішенням Київської міської ради всупереч земельному кодексу. І от секретар колишній вже Київської міської ради пропонує скасувати всі ті незаконні рішення, бо нарешті він це помітив. Хто кого ввів в оману і як сьогодні відбувалося це голосування, дивіться далі.
Що стосується укладення договору оренди. Договір оренди станом на сьогодні укладений. Разом з тим це не перешкоджає відповідно до закону зараз визнанню рішення недійсним. Ще раз звертаю увагу, тому що Київська міська рада була введена фактично в оману. Вам, нам не виводили з вами фотографії про те, що цей об'єкт є тимчасовою спорудою, що на нього було документально підтверджено, що це є тимчасова споруда, тому що були два паспорти прив'язки. З реєстрацією майна треба розбиратися окремо в судовому порядку, що Київська міська рада також робить, оскільки судовий позов поданий. Дякую.
Пташник, будь ласка.
Дякую. Ким та Київська міська рада була цікаво введена в оману? Де? В бізнес-центрі ай к'ю її вводили в оману, чи в якомусь іншому місці? Ну, таке дуже цікаво. Я сподіваюся, що правоохоронні органи з цим розберуться.